У Revit також є можливість виділяти частину вигляду, ту, яку нам потрібно, і можна окремо її налаштовувати. Найчастіше це вигідно налаштовувати на проміжний рівень, наприклад, сходової клітки. І подивимося, як це працює. У, я називаю це оперативних параметрах, ось тут є Crop View, можна його натиснути, так, і в нас з'явиться така межа. Ось зараз є, в цьому параметрі ми можемо побачити і можемо її не побачити. Але коли режим увімкнений, тобто коли ми бачимо цей Crop View, то ми можемо межами виділити те, що нам потрібно. І, власне, тепер буде видно цю різницю. Так що ми виділимо, наприклад, нам потрібно лише одне приміщення, акуратно відтягуємо сюди і відтягуємо тут, очевидно, теж можна гарно, ну, напевно, приблизити і забрати. Допустимо, мені потрібно лише ось цей фрагмент або навіть ось цей санвузол. Акуратно я його звужую. Зверніть увагу, як потім це все тяжче стається. Оці межі теж рухомі. Наразі, чесно кажучи, не знаю, для чого вони, знаю тільки, що ось ці речі, вони вирізають серединку. Ну, не знаю доцільність цього, тому без причини не натискаємо, але маємо ось окремий вигляд, і в цьому вигляді, звичайно, якщо ми робимо Duplicate View, ми можемо окремо налаштовувати Extents і тому подібне. Тобто ми можемо бавитися з рівнем січення, з виглядом і тому подібне, з рівнем січення і діапазоном проєкції. Ось, цей Crop View можна вмикати, можна вимикати, і, звичайно, це все фіксується у вигляді. Така річ є і в 3D, як не дивно, але от вона для початку, коли я її бачила, вона мене трішки навіть лякала. Чому? Тому що наш крім Section Box забирає у нас якісь от речі. Так? Тобто ми окремо можемо щось забрати і окремо у нас ще ось такий дивний фрагмент. Але це не страшно, ми показуємо межі, і дивіться, це навіть може бути корисним. Ми можемо перенести ось цей фрагмент там, де нам потрібно, і одразу отримати вигляд, який нам треба. Бачите, якщо по кутику класнути, він переміститься. І тут так само є межі, можна відтягувати. Звичайно, це все актуально для вигляду, і це все можна буде перекидати на аркуш. Ті всі елементи, в тому числі Displace Element, так, тобто Displace та бомба схему, це все актуально для будь-якого з виглядів і все можна комбінувати.